Записники там, внизу.
Бачите, доходи, число, номер телефона, скільки. Всі записи йдуть, все блокнотом буде.
Це всі в кошельку.
Бачите, поняття опять записними, з логінами, а також з клієнтами.
Точно це не було?
А, це магазин. Алло.
Значить, грошові кошти, які ти отримуєш за надання сексуальних послуг, правильно?
Я ложу на карту.
Ти зразу ложиш на карточку для того, щоб тебе тут ніхто не ограбив і тому подобне.
Да.
Так я зрозумів, Вчора було скільки клієнтів, яким ти надавала сексуальні послуги?
Да. Один.
Один був клієнт.
Да.
17:20.
Напиши, 90. Тут надо.
Працівники поліції Черкас затримали жінку, яка влаштувала в орендованій квартирі місце розпусти. Нею виявилась 27-річна жителька міста Черкаси. Жінка тривалий час надавала інтимні послуги за грошову винагороду. Її дії кваліфіковані слідчими за статтею 302 Кримінального кодексу України.